Привітайте нас! Ми переїхали. Так, ми вже переїхали. <laughs> Подивіться, який у нас безлад. Боже, така голодна. Капець, яка я голодна. М, Наші речі. Подивіться, що у нас тут робиться. Ми тільки переїхали. Тільки переїхали. От наш комп'ютерний стол. Оце кресло нове. І оце дзеркало. Шикарне. Будемо все розпаковувати. Але шкафа ще нема. Буде завтра. Ну нічого страшного, почекаємо. Може, стільки всього перетерпіли, що вже це ми перетерпимо теж. Один шкаф є там в той кімнаті, будемо тут затарювати Макса вещами. А цей буде для мене. Бо я вирішила, що все ж таки цю кімнату я залишаю за собою. Ну, а дитині треба вчитися, то йому треба відпочивати, щоб через нього не ходили. Тому я йому віддам ту кімнату. От. Туди ми вже занесли м, під телевізор тумбочку, бо Максу ми теж купимо туди телевізор. Так, телевізор у нас вже стоїть. І що я вообще хочу сказати? А? А у нас новина? Угу. Привітайте! І не тільки ми переїхали, так? А ще й ми тепер з інтернетом. От так наш переїзд совпав з тим, що нам при- привезли сьогодні, доставили, зробили доставку роутера. Модем. Вот він у нас, красунчик, стоїть, вот, водафоновський. Вот. І я вже з вами на зв'язку, і в мене тепер є постійний інтернет, безкоштовний. От так. М, Півроку безкоштовно, півроку по двадцять євро. Прийде на рахунок сто шістдесят євро, як, е, такий як бонус, так? І м, він, е, це на сина ми зробили, він зможе е, три місяці потім не оплачувати, бо е, другий рік буде по п'ятдесят євро. Тобто три місяці можна буде з цього бонусу виплачувати. Отак. Так що у нас буде просто м, півроку безкоштовний інтернет. Ну чудово, скажіть, а? Це робиться для біженців, які живуть в Німеччині, які приїхали в Німеччину. Саме Водафон. Так. І ми зробили на Макса, а для подростків, для дітей роблять таку акцію. Отак. М? А я прикріплю і вперед працювати. М? Угу. Доброго вечора.